Всім гарного дня, все буде Україна. Продовжуємо наші випробування, налаштування по проєкту Дніпро Соло. На даний момент яка ситуація? Стоять амортизатори М Т дев'ять. Вони мені були м'ягесенькі і були в мене корпуса з нержавійки саморобні зроблені. Вони мені сподобалися тим, що вони м'ягесенькі. Але один нюанс. Коли береш пасажира, то жорсткості їх не вистачає, тобто вони занадто м'які. І е, моя вага і вага пасажира приводить до того, що вони пробивають майже до демпферів. А це не є не дуже добре. Е, зменшити або збільшити жорсткості можливості немає. Немає на М Т дев'ять можливості регулювати жорсткість пружини. Тому прийнято рішення зробити тестовий набір стандартних стійок з можливістю регулювання жорсткості і обкатати їх. Для одиночки, соло, для їзди тільки одному водію вагою до ста п'ятнадцяти кілограмів їх вистачає з головою. М'ягесенькі, гарнесенькі, ну, суперовий амортизатор. Але е, коли сажаєш пасажира п'ятдесят-сімдесят п'ять кілограмів ззаду, по дорогах е, сільського значення, які робилися квадратними катками, чи квадратними, бо вони не круглі, блін, катки, а квадратні, блін. І дорога виходить теж, блін, квадратна, блін, з горбка на горбок. Їх пробиває майже до упору. Тобто прийнято рішення зробити е, комплект з можливістю прийнаття пружини регулювання. Відреставрував трохи амортизатори задні з того шроту, що в мене було. Пофарбував стакани в колір мотоцикла. Цікаве рішення, хочу спробувати, як воно буде вживу. Речі цинковані, цинковані, я їх полірнув і скрив світним лаком, ну, придати такий свіжий вигляд. Пружини нові, але м'якенькі. Знайшов у людини, де роблять пружини, тут це не оригінальні, а вже відкатані, то зроблені на замовлення. Пружинами діаметр, який стає в стандартні стакани, але по м'якості майже як соловські. Хочу спробувати таку збірку, тому що потрібні амортизатори, які мають можливість е- регулювання жорсткості, е- тому що над, з другим номером, з другим номером проблема їздить на М Т дев'ять без регулювання е- жорсткості. Амортизатори М Т дев'ять, які не регулюються, пробиває. Ось такі ось справи. Зараз будемо збирати.
Так, і результат. Стоять амортизатори, мають такий ось сюди вигляд. Збірка тестова, сильно я не заморачувався з хромом, з цинком. Тобто на даний момент має ось такий вигляд. Амортизатори оригінальні дніпровські, трошки підфарбовані, перебрані і підібрані пружини майже м'які. Ну, не знаю, тестування покаже, що воно буде.